До Марганецької міської територіальної громади завітав міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Цього дня було нагороджено відзнаками за сумлінну роботу працівників правоохоронних органів міста Марганця.
Спершу хочу сказати ваше обличчя всім, хто сьогодні відзначений, і всім, хто сьогодні присутній. Нам дуже приємно бути тут і вручити вам особисто ці відзнаки за те, що ви несете правопорядок в дуже непростих умовах, в екстремальних умовах, які є сьогодні. Сподіваємось, скоро буде краще. Зі святом вас.
Разом з міським головою Геннадієм Боровиком, головою Нікопольської районної військової адміністрації Євгеном Євтушенко, секретарем міськради Анатолієм Деркачем та іншими присутніми було показано будівлі, які зазнали руйнувань внаслідок збройної агресії РФ, а також оговорено нинішню ситуацію Марганця, району та регіону в цілому. Ще один день протистояння ворожій загарбницькій армії Росії. Ще один день ближче до перемоги. Разом ми сила. Слава Україні!
Слава Україні!